Я на 99% впевнена, що ось про цей пункт ви ніколи не замислювались і опускали його. Без цього привіт набряки, привіт проблеми з органами, привіт постійно втомлений вигляд та тривога, кому воно треба. Усім привіт! Тема сьогоднішнього відео – кроки до ідеального тіла, до тіла мрії, точніше мої кроки, які я вважаю прям базою для того, щоб мати класне тіло. І варто зауважити одразу, що я кажу тут не тільки про зовнішність. Для мене прям дуже важливо, що ідеальне тіло – це не просто якісь параметри 90, 60, 90. Це дуже суб'єктивно для кожного. Для когось це ідеально, для когось це ідеально. Мені здається, що ще дуже важливим фактором ідеального тіла є його самопочуття. Для мене ідеальне тіло – це те, яке не болить хронічно і бажано ніколи. Це те, яке може за бажанням там залізти на гору, проплисти щось, пробігти марафон умовно, робити те, що воно хоче, вільно, без обмежень, мати повну свободу руху. Плюс це тіло, яке приємно, <laughs> яким приємно користатись, знаєте, в щоденному житті, яке легке, поворотливе, граційне, ну і, звичайно, яке виглядає так, як мені особисто подобається. Для мене це ідеальне тіло, тому я буду розказувати кроки, які привели мене саме до такого варіанту. Мене і моїх учениць, бо я тренерка. І давайте познайомимось, хто мене, можливо, бачить вперше і прийшов не з інстаграму чи інших моїх соцмереж. До речі, <laughs> підписуйтесь, якщо не підписані, можете подивитись посилання в описі профілю. Я Марія, тренерка свідомого руху, і я концентруюсь саме на тренуваннях для здоров'я, які забезпечують цю легкість, приємні відчуття у здоровому тілі. Звичайно, бонусом у нас завжди йде гарна постава, гарний підтягнутий вигляд, бо, на мою думку, все, що функціональне, буде завжди гарним. І насправді активна я все життя, тобто зараз я не зможу вам показати якусь велику історію трансформації, фото до, фото після, і ось як я прийшла з цієї точки А в цю точку Б саме цими кроками, але є нюанси. Я раніше була професійною танцівницею, і так, я була активна, зовнішнім виглядом, можливо, не було проблем, але якраз були проблеми з функцією, з тим, що моє тіло не почувалося себе класно. А мені дуже хотілося цього, в мене є мрія активно жити, багато подорожувати і всяке таке. Тому мені хочеться, щоб моє тіло завжди було здорове. І це мене привело в цю сферу розумного <laughs> фітнесу, як зараз її називають. Тому мені хочеться поділитися з вами, як я ділюся зі своїми ученицями на програмах, кроками, які конкретно один за одним приведуть вас до того, що ваше тіло буде виглядати гарно, підтягнуте, без зайвих набряків, з гарними розвиненими м'язами, та тіло, яким буде приємно У побуті, як я буду легким, граційним, жвавим, енергійним і так далі. Отже, давайте починати. Впевнена, про деякі пункти ви ніколи навіть не замислювалися. Варто зауважити, що так як я спеціалістка саме з руху, у цьому відео не буде нічого про харчування, бо, як на мене, про це має розказувати нутриціолог. Але я думаю, зрозуміло, що ідеальне тіло потребує класного, поживного, достатнього харчування. Зараз будемо про фізичні якості. Отже, перший крок, з якого я починаю завжди з усіма, незалежно від запиту, це дихання. Гарне функціональне дихання – це діафрагмальне дихання. Здебільшого часу, коли ми не в якомусь екстра знервованому стані, ми маємо дихати діафрагмально. Які плюшки виходять у нас від того, що ми вміємо діафрагмально дихати? По-перше, зовнішньо у нас не буде більше набряків, тому що діафрагма – це головний насос, наша грудочеревна діафрагма, яка ось тут під ребрами, і саме вона є головним м'язом дихальним. Якщо вона гарно працює, вона як насос гарно прокачує лімфу, і ми забуваємо про набряки на своєму тілі. Вже зовнішньо приємно і вже дуже багато проблемних зон, наприклад, там складочки над колінами, під пахвами, друге підборіддя і так далі. Те, що вважається жиром зайвим, дуже часто є набряком, і ми навчились нормально дихати, набряк пішов, і ми почуваємо себе класніше. Також, якщо ми розіберемося зі своєю діафрагмою, ми можемо покращити травлення, бо через діафрагму проходить стравохід. Ми можемо покращити навіть артеріальний тиск. Звичайно, не кажу про те, що я виліковую якісь хвороби. Маєте розуміти, що є справи, які потребує вирішувати лікар, але грамотно роботи з діафрагмою ми покращуємо одразу стан всього тіла. Взагалі, діафрагма при нормальному опусканні на вдих, якщо ми якісно дихаємо, робить такий масаж вісцеральних органів, і це дуже добре на них впливає, зменшена ймовірність запалення. Також, якщо ми починаємо нормально дихати, у нас достатньо кисню, і це дуже впливає ще й на мозок, на когнітивні навички. Ми починаємо краще концентруватись, як мінімум поліпшується увага, поліпшується здатність мислити та щось аналізувати. І думаю, що це вже дуже великий плюс. Якщо ви не хочете подбати про своє тіло, подбайте хоча б про свій мозок. І ще, особливо в сучасних умовах, дуже важливий пункт тут – це те, що нормально дихаючи, ми можемо зменшити тривожність. Це працює і навпаки, коли ми часто в стресі, дуже тривожні, діафрагма затискається, і ми починаємо дихати в плечі, використовуючи допоміжні м'язи, і дихання переростає в таке грудно-домінантне, да? Тобто ми в груди вгору дихаємо і пришвидшено. І це нас ще більше вганяє в стрес, бо ми постійно в статиці домінуючої симпатичної нервової системи, постійно відчуття оце от готовність діяти, готовність бігти, захищатись.
І ми можемо навпаки, навчившись дихати повільненько у діафрагму через ніс, зменшити оцю свою тривожність на такому фоновому рівні. Дуже класний пункт такий. Якщо дихання я вже продала, то йдемо далі. Другий пункт: ми спускаємось з верхньої діафрагми до нижньої діафрагми і говоримо про тазове дно та живіт. Це важливо як для жінок, так і для чоловіків. Але для жінок трошечки більше, бо в нас від природи тазове дно трошки слабше, плюс є проблеми, які виникають, пов'язані з вагітністю, з пологами, тому дуже важливий пункт для усіх віків, незалежно від того, народжували ви вже чи ні. Тут ми собі трошки допомагаємо вже першим пунктом, недаремно він перший. Якщо у нас верхня діафрагма нормально буде рухатись, то нижня теж буде функціонувати нормально, бо вони пов'язані. Але нам треба, дуже важливо, їй не заважати. Не заважати неправильними позами, якщо ми постійно сидимо підкручені і в нас оцей гамачок тазового дна постійно укорочений, ми не даємо йому розтягуватись нормально на вдих. Не заважати постійним напруженням мимовольним, от буває у дуже багатьох людей таке стресове напруження, коли ми напружуємо сфінктери тазового дна, самі того не помічаючи, це входить в звичку. От від цього треба відучуватись, про це трошки детальніше розказала в попередньому відео про живіт, про цю діафрагму. Плюс нам дуже важливо активувати прямо на початку своєї роботи з тілом м'язи кору, щоб цей глибокий корсетик, який нам захищає органи, який формує нам талію і взагалі вигляд, да, цієї зони, аби він був в класному робочому стані. Тому другий пункт – це ми вчимось спеціальними вправами активувати, керувати цими м'язами. Перевіряємо, чи ми це вміємо, бо на практиці 80% людей не може це зробити одразу, на це потребує якийсь час. І перевіряємо, чи ми в житті не сприяємо тому, щоб у нас тазове дно було якось затиснуте або навпаки ослаблене. Туди ж, наприклад, звичка дуже важлива піднімати щось важке тільки на видих, бо у нас діафрагма тазового дна і м'язи живота поперечно спрацьовують на видих, це м'язи видиху. І щоб вони гарнесенько піднімались вгору, а не опускались, ми не тиснули, да, внутрішньочеревним тиском ще більше на цю слабку зону, нам потрібно привчитись тяжкость, важкость, <laughs> наприклад, піднімати на видих. Коли піднімаємо дитину, чи пакети, чи щось переносимо на видих, так ми собі допомагаємо цим корсетиком. І взагалі будь-яке навантаження на живіт треба привчитися робити на видих. Тоді з цією зоною буде все супер. Сюди ж, раз поговорили трошки про тренування, можете більше послухати знову-таки у тому відео про живіт, але скажу кілька слів, що, скоріш за все, стандартні скручування, підйоми ніг і всі вправи, які ви знаєте на прес, вам не підходять на початку. І треба спочатку попрацювати по-іншому, навчитися м'язами керувати, а вже потім переходити за потреби, за бажання до класичних сетів на прес. Від теми діафрагм трошки переходимо, йдемо до третього пункту.
І це робота з хребтом. Зазвичай я працюю так, що ми спочатку навчились дихати, як сказала, включили глибокий кулер, бо нам він буде потрібний для всіх подальших вправ, а далі починаємо вже таку більш об'ємну велику роботу. Це робота з хребтом. Що сюди входить? Обов'язкова робота з шиєю, і з шиєю нам дуже важливі очі. Дуже важливі звички, пов'язані з очима. Головна звичка – це не дивитися вниз в телефон, не дивитися вниз в комп'ютер, взагалі за можливості якомога менше дивитись вниз. Не всіх робота це дозволяє, розумію, але якщо є така можливість, дуже класно, привчіть себе не дивитися вниз. Тоді вашій шиї буде набагато легше тримати рівне положення, вона не буде у вас уходити вперед в таку поставу комп'ютерної шиї, яка буде впливати потім на весь хребет негативно. Також, до речі, для здоров'я шиї дуже важлива щелепа, прикус і от ця зона. З нею ми розбираємося з ортодонтом, але з щелепою, з цими м'язами, наприклад, можна працювати просто тим, що ми не даємо їм перенапружуватися, якісь мануальні техніки тут теж будуть корисні, і, звичайно, робота з м'язами передньої і задньої лінії. З шиєю дуже тонка робота, ми не робимо прям вправ на шию, не качаємо шию. Далі спускаємось нижче, нам дуже важливий грудний відділ, аби він був рухливим. Гарна робота з тілом завжди включає рухливість грудного відділу, бо від природи довкола нього у нас є грудна клітка, яка захищає, да, органи там, і вона трошечки обмежує рух цього відділу, власне, хребта. Тому нам потрібні додаткові зусилля, аби його розрухати в усіх трьох площинах, що дуже важливо, недостатньо буде просто, знаєте, понахилятись в сторони, поробити якісь оці махи. Працюємо комплексно у 3D. І якщо в нас грудний відділ буде достатньо рухливий, то одразу зона вища, тобто шия, зона нижча, тобто поперек, будуть краще стабілізуватись. А їм це дуже важливо, щоб м'язи тут не перенапружувались. Бо, думаю, багато хто з вас знайомий з болем в шиї, з болем в попереку, це дуже неприємно. Щоб цього уникнути, перша дія – це розрухати грудний відділ. І давайте одразу поговоримо про поперек. Він у нас взагалі бідолашка, він дуже, не любить, <laughs> але йому доводиться допрацьовувати за всіх. Якщо у нас слабкі м'язи живота, сідниць, спинки вища, якщо ми не вміємо в житті там ходити нормально, про це теж поговоримо, то поперек допрацьовує. М'язи там зазвичай в більшості людей затиснуті, укорочені, що призводить до больових відчуттів у цій зоні. Щоб такого не було, будуть пункти далі, але перше, що ми на цьому етапі роботи з хребтом вже можемо зробити, це перше розрухати цю зону.
Дуже часто вона така зафіксована. Хоча я і сказала до цього раніше, що поперек має бути стабільним, це не означає, що руху там немає. Багато людей або після травм, або вже після наявності болю просто бояться рухати хребтом, вони бояться з круглою спинкою щось підняти, там не завжди це можна, але в більшості випадків це окей. Вони бояться щось зайвий раз нахилитися кудись, і через це поперек ще більше стає жорстким, і йому стає від цього ще гірше. Тому перше – це розрухати цю зону, таз, поперек, цей перехід, визволити криж, як ще говорять, могли десь чути. Друге – це стабілізація. Нам дуже важливо, <laughs> це трохи протиріччя, але це нормально. Дуже важливо, аби поперек у нас був стабільним. Для цього нам допомагають вправи на баланси, нам допомагають вправи для живота. Наприклад, на попередньому другому пункті ми вже відактивували. Для того, щоб поперек був стабільним, нам потрібно продовжувати працювати з животом, тому пункти доповнюють один одного постійно, аби поперек залишався стабільним. Тоді все буде з хребтом супер. Плюс, до речі, при роботі з усім хребтом, перше, що ви вже зараз можете зробити, навіть поки дивитесь відео. Дуже класна штука – це хвильки. Хвильки допомагають розрухати нам хребет от прям за 2 хвилини в будь-якому місці і одразу поживити його весь, не тільки якусь його окрему частину. Наприклад, просто сидите, порухались з боку в бік, порухались вперед, назад. Головне в приємній, комфортній амплітуді, нічого ніде не затискати, і вашому хребту вже стане набагато краще, особливо, якщо ви багато сидите. Ідемо далі від хребта. І четвертий пункт, ми спускаємось трошечки нижче до зони тазу, тазостегнових суглобів. Да? В зоні тазу вже розібрались тазовим дном. Тепер для тазового дна ще дуже важливо буде рухливість тазостегнових суглобів. Так само вона буде важлива для того, щоб у нас не боліли коліна нижче. Це так само, як з грудним відділом. Тазостегнові мають бути рухливі в усіх трьох площинах, аби знизу коліна могли бути стабільними, зверху поперек міг бути стабільним. Тому якщо не хочете болю в спині, в колінах, рухайте тазостегновими суглобами. Особливо, якщо ви мало рухаєтесь в житті, якщо ви багато сидите, або у вас одноманітна робота на ногах, тобто ви максимум ходите, да, десь стоїте, немає якихось активних рухів, там присідів, бігу, якщо у вас робота не пов'язана з рухом, то вам дуже потрібно, бажано на щодень, насправді, включати якісь вправи на мобілізацію тазостегнових суглобів. Можете так і знаходити мобіліті тазостегнових суглобів. І виконувати це приємні м'які тренування, які будуть корисні от точно кожному. І тут же я б одразу додала мобільність, раз вже говоримо про неї, найнижчого тут гомілкостопного суглобу, аби у нас стопа класно згиналась для паттерну кроку. І в цей же крок, четвертий, я відношу паттерн кроку. Розібратися з тим, як ви ходите, ще було б класно, в чому ви ходите, зі взуттям розібратися. Це дуже важливо, бо від паттерну кроку, якщо ви достатньо рухаєтесь протягом дня, Навіть якщо у вас щодня треба кудись піти на роботу, піти в магазин, піти відвести дитину в садочок, піти навіть до холодильника 5 разів за день. Це крок, ви робите це щодня. І от знову повертаємося до питання ідеального тіла. Для мене ідеальне тіло – це те, яким зручно користуватися, яке функціональне. Крок, походка – це наша максимально природня дія. І якщо ми його виконуємо неправильно, то як можна казати про функціональне тіло? Тому з паттерном кроку, з тим, щоб у вас рухались руки, щоб у вас скручувався корпус, правильно скручувався, рухався таз, щоб був гарний перекат по ножках. Наприклад, якщо коротко пояснити паттерн кроку, нам дуже важливо по стопі, щоб у нас було м'яке приземлення безшумне на середину п'ятки, щоб у нас був перекат по зовнішньому боку і гарне відштовхування от зоною великого пальця, щоб було сильне відштовхування, щоб ми не волокли ноги, рухали ними плюс-мінус симетрично, щоб не було такого удару гучного п'яткою кожен раз. Ноги не волочились, а кожен раз гарненько на себе згинались перед кроком. По взуттю, наприклад, дуже важливо, щоб як мінімум воно було широким у пальчиках. Не обов'язково всім переходити на barefoot взуття, бо якщо у вас є проблеми зі стопами, то ви можете ним насправді погіршити, якщо неправильно на нього перейти. Але всім обов'язково, аби взуття було широким, аби пальчики у вас вільно рухались. Якщо є можливість передивитися свій взуттєвий гардероб, принаймні те взуття, в якому ви ходите більшість часу у житті, це буде вже величезним подарунком для вашого тіла, величезним кроком до побудови цього тіла мрії. І зовнішньо, бо якщо ви будете нормально ходити, теж у вас всі процеси в м'язах будуть відбуватися правильним чином, тіло буде підтягуватись, так і внутрішньо, як це впливає на самопочуття. Переходимо до п'ятого пунктику і не відходимо від теми ніг, почнемо говорити про силу, про силу м'язів і про силу сідниць. І це, думаю, не треба пояснювати, як це впливає на зовнішній вигляд, бо це дуже частий запит, якщо не найчастіший, накачати сідниці. І тут не буду казати, що можна їх якось накачати дуже сильно вдома, працюючи там з кроком, зі стопами і так далі. Це дуже важливо, але, звісно, якщо ваше ідеальне тіло з дуже великими сідницями гіпертрофованими, то вам потрібно працювати з вагою в залі. Бажано грамотно <laughs> працювати, щоб нічого не зашкодити про те, що раніше казали. Але якщо ви хочете просто гарні підтягнуті сідниці, вам не так важливий прям великий розмір, і ви хочете, щоб сідниці ці знову таки були функціональними, допомагали вашому тілу, де нам допомагають сідниці? Знову таки в кроці. Якщо у нас грамотний паттерн кроку, сідниці активні, вони мають працювати під час кроку. І якщо ви дуже багато ходили за день, то вас в першу чергу мають нити від втоми сідниці. Не поперек, там, не ікри, от сідниці. Якщо все добре, вони мають ходити, піднімати нас по сходинках, де ми багато вам доводиться протягом дня це робити, присідати десь в нахилі утримувати тіло, піднімати щось важке.
Вони нам потрібні майже усюди, плюс це дуже великі м'язи. Недаремно вони такі об'ємні для того, щоб виконувати багато різноманітних рухів і класно допомагати нам у житті. Тому дуже нам важливо їх залучати, спочатку знову-таки активувати, перевірити, що у вас за сідниці не допрацьовує поперек, а це дуже часта історія, через це ми багато ходимо, ниє поперек. Щось нахилились, десь треба було постояти, знаєте, голову помити, ось так, да, нахилившись, болить поперек. Це через те, що сідниці не допрацьовують. Або за них може допрацьовувати задня поверхня стегна. Це не так погано, але все-таки хочеться, щоб більше працювала сідниця. Тому кроком після того, як ми всі суглобчики з вами розрухали, активували живіт, ми переходимо до вже силової роботи з сідницями. Класно, з прогресіями, з різними 3D-площинами. І ваше тіло точно вам за це подякує. І після роботи з сідницями, звичайно, нам ще потрібно згадати, яка у нас велика група м'язів недоторкана залишилась, це спинка. І, як я казала раніше, з попереком у більшості випадків, звичайно, є інші, але в більшості випадків, по моєму досвіду з клієнтами, поперек нам потрібно розслабляти. Ми залучаємо в силову роботу всі м'язи довкола хребта, звичайно, все має бути сильним, але здебільшого от поперек ми розслабляємо, а верх спинки ми так само, як сідниця і живіт, залучаємо прямо в силові тренування, які у вас мають бути регулярними, нехай з власною вагою, я працюю тільки з власною вагою, без допомоги тренажерів у залі, але різноманітно в усіх площинах, залучаючи всі цільові групи м'язів. Бо якщо буде сильна спинка, знову-таки, набагато менше ризику, що в нас колись буде боліти шия і поперек, тільки якщо ми пункти раніше не пропустили, не тільки силові робимо, бо тоді не було б сенсу цього відео. Да? Що таке просто силові, якщо у нас каркас сутулий? Нічого не дасть. Навіть скажу вам більше, якщо у вас є сутулість і ви її не виправляєте пунктами до цього, а починаєте зразу силові в зал ЄБШ, то може стати тільки гірше, бо ви були скрючені, м'язи стали сильними, вони нас <laughs> ще більше прибивають, скрючитись змушують до землі. Тому спочатку всі пункти, тому я, власне, це відео і тут і розказую, щоб хто про це не замислювався, міг про це замислитись. Сила спинки. І все. Виходить, що у нас всі суглобчики мобілізовані, ми хребтом рухаємо, плечиками, звичайно, сюди ж, да, плечовий пояс окремо не стали виносити, але знаєте, що плечовий пояс, ключиці, лопатки дуже важливі. Стегнами, суглобчиками гомілкостопними у нас все рухливе, через це вже постава потрошечку вирівнюється, ми вміємо дихати, вміємо животом працювати, у нас це класно з тазовим дном. Ми працюємо регулярно силовими заняттями на живіт, на ножки, сідниці, на спину, руки, звичайно, сюди ж вони будуть зазвичай залучатися. І все тоді, коли це вже такий шлях постійний, коли тренування – це для нас не щось екстра подія, свято для тіла, а тренування – це наша рутина, Наприклад, руханочки на кожен день та силові там 3 рази на тиждень. Коли є така рутина, тіло точно буде функціональним, точно буде гарно виглядати. Не може тіло погано виглядати при такому способі життя. Звичайно ж, сюди треба додати, що це все за умови, що ви достатньо спите, достатньо взагалі відпочиваєте, достатньо їсте, достатньо п'єте води. Бо без бази такої, звичайно, скільки б ви там той хребет не рухали, якщо ви спите по 3 години в день, то буде складновато. Але все одно буде краще, все одно тіло буде приємніше. Просто, наприклад, ця трансформація може зайняти набагато більше часу або не статись, ви просто ліквідуєте приємним рухом, тоді тільки не кажу, да, про якісь важкі силові, ліквідуєте приємним рухом наслідки того, що у вас зараз спосіб життя загально не такий ідеальний, як ви, наприклад, хотіли би. У житті буває різне, ми не можемо себе за це засуджувати, не завжди це від нас, наприклад, сон у багатьох залежить від зовнішніх неприємних обставин, але ми можемо допомагати тілу тим, як можемо. Сподіваюсь, що вас трошечки надихнула подивитися по-іншому на роботу з тілом, не просто на те, що понеділок спина, вівторок там, типу, біцепс і так далі, а на те, як комплексно потрібно працювати з тілом, що все одне від одного залежить, і тільки працюючи комплексно з усіма такими моментиками, ми можемо прийти до справді крутого тіла, приємного, функціонального, гарного, підтягнутого. На цій ноті хочу вас запросити на свої тренування, бо зараз я викладаю в онлайн. І саме в онлайн форматі груп наживо, коли ми зідзвонюємось з вами і працюємо разом. І усі ці пункти, які я розказала, я проходжу на своєму курсі «Сила база», там, де ми займаємось 2 рази на тиждень, і у нас кожен день присвячений своїй темі. На першому занятті ми вчимось дихати, як казала, перший крок – залучати живіт, там на другому працюємо з хребтом і по всіх кроках, які я перечислила. Тому, якщо ви хочете забрати цей головний біль, зараз всі ці пункти шукати, а як мобілізувати то, а як навчитись ходити, бо багато питань, розумію, складна тема. Якщо оце все вам шукати самостійно не хочеться, я вас не виню, прекрасно розумію. Якщо вам хочеться довіритись професіоналу, пройти цей шлях, зрозуміло, перевірений багатьма дівчатами, то запрошую вас на заняття. Внизу залишу анкетку, там буде показано, чи є ще місця, наприклад, зараз я знімаю і група набирається на квітень, можливо, ви бачите це відео пізніше, буде анкетка внизу з розкладом, цінами і усім таким. Тому, де б ви зараз не були, в якому б місці чи часовому поясі, якщо ви хочете зі мною попрацювати над гарним функціональним тілом мрії, то запрошую.
Так, на цьому у мене сьогодні все. Сподіваюсь, ви почули для себе корисну інформацію. Буду дуже рада, якщо ви поділитесь у коментарях інсайтами, чого ви не знали, який пункт був найбільш корисним для вас або, може, найбільш неочікуваним. Можливо, у вас є ще якісь питання або побажання до того, які відео мені знімати наступними, що вам цікаво. Буду рада бути вам корисною. Якщо вам сподобалось, також буду рада вашій вподобайці, вашій підписці, бо я планую розвивати зараз цей канал. Мені дуже подобається тут з вами розмовляти. Тож на цьому я завершую. Дуже дякую всім за перегляд, усім, хто залишився тут зі мною до кінця. Це дуже цінно. Гарного вам дня і до зустрічі на цьому каналі.